Дніпропетровщина продовжує втілювати проєкт «Пліч-опліч» з відбудови деокупованих сіл Херсонщини. Пліч-опліч із людьми, які пережили окупацію. Роботи тривають у Бобровому Куті, Ольгиному та Старосіллі.
Пліч-опліч – один з найважливіших проєктів. Ініціатива президента, яку втілюємо в життя, аби допомогти Херсонщині оговтатись від ворожої окупації. Відновлюємо будинки місцевих. Вже готові 9 у Бобровому Куті та Ольгиному. Окрім цих населених пунктів, працюємо також в Старосіллі. В роботі нині майже два десятка приватних осель. Там приводимо до ладу дахи, оновлюємо фасади, встановлюємо вікна та двері. Подекуди міняємо понівечені ворогом паркани. Це лише перший етап. На наступному візьмемо за відновлення зруйнованих будинків та інфраструктури. Загалом у планах відбудова понад 220 об'єктів. Херсонщина зупинила ворога, який будь-що хотів прорвати оборону та пройти на Дніпропетровщину. Наші воїни втримали окупантів. У цьому допомагали тамтешні мешканці. Ризикували життям. Маємо віддячити. Робимо для цього все.